Йоу, усім привіт! Сьогодні в відео ми скрафтимо купу різної броні. Як ми думали, це мега броня, а на ділі оказалась слабка, з якою нам доведеться пройти Майнкрафт. Не забувайте підписуватись на канал, тому що не підписаних нас все ж таки більше, чим підписаних. І ставте свої панські вподобайки. А, до речі, і на інстаграм не забувай підписуватись, нас там майже тисяча, тому посилання буде в описі. Ну і більше не буду вас затримувати, let's go дивитись відосик. Йоу, Моріс!
Йоу, Саньок!
Привіт, привіт!
Привіт!
Тут таке діло. Ми сьогодні зможемо скрафтити ботинки, сапожки, чоботи, як хто називає, не знаю, але з ними ми зможемо ходити по лаві. Ну, і не тільки чоботи, а й ще багато-багато іншої броні. Тому я пропоную тобі зараз добути дерева, скрафтити первоначальні якісь інструментики і піти добувати різні ресурси. Нам потрібно стекло, хліб, ну і плюс-мінус щось таке в такому роді. От. І там досить-досить цікаві предмети. До речі, можна скрафтити броню із восьми кам'яних мечів.
Ого.
Прикинь, ти береш вісім кам'яних мечів і крафтиш нагрудник.
А тоді я знаю, який в мене буде самий перший вже меч, і яка сама перша броня.
Ха-ха.
А можна скрафтити з вівці, не знаю, там, з їжі вівці.
Е, з їжі вівці ні, а от можна скрафтити з хліба, з редстоуна є броня, от і ще купа-купа різної там броні. І з пір'я, до речі, можна, з ниточок можна, там багато-багато що можна в цілому.
О, ага, з кур можна, а з коровок?
Ні, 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 з коровок нельзя. Коровок нельзя трогати, вони священні. <laughs> Тому з них нічого й не крафтиться.
<laughs>
<laughs> Трішки кам'яних мечів. <laughs> Щоб показати найпершу броню із цього мода.
Як я розумію, нам ще треба буде піти вбити дракона, та? З тими бронями.
Да, нам з цією броньою потрібно буде піти і вбити дракона. І я крафчу перший нагрудник із мода. Опа, золотий нагрудник у мене получився. Я правда не знаю, що він робить. А ну вдарь мене. А, ну він мене конкретно так захищає. Ну, ти мені майже нічого не зніс. Ти знаєш, я би краще би знайшов би якесь село. Тому що в селі є сіно. А коли в тебе є сіно, то в тебе може бути чудовий капелюх. Ти можеш подумати, який капелюх? А я тобі скажу, капелюх із хліба.
Угу.
Так що я забираю твій верстак, і ми йдемо шукати настояще поселення. Ну, о, <gasps> я село знайшов, Моріс!
Де? О, бачу.
Ось до ззаді прям. Так, я вже бачу там голема, але я не бачу тут сіна. Зато тут є кузня. <gasps> Ді- Три діаманта, хліб, залізо і залізні обладунки. Моріс.
Але тільки нащо нам те залізо, якщо у нас є набагато ліпша броня, якщо ми будемо іменно броню крафтити?
Ну, залізна це поки на початок. Так, хліб. Поки їсти не буду, зараз хочу зробити дещо круте, і їсти нам просто не потрібно буде взагалі. Ну, ми не захочемо просто. Ну, це так, це спойлери дуже великі, а зараз я попробую скрафтити. Якщо в мене получиться, то я скрафчу і тобі.
Опа і опа.
Угу.
Бемк. У мене є два капелюха. Давай одночасно їх надінем. Тримай. Одягай. Опа! І я не голодний взагалі.
Блін, ну то прикольний капелюх. Чисто ти можеш собі такий скрафтити і бігати, і не зважа- не зважати на їжу.
Да, ти просто не хочеш їсти. До речі, у мене є три діаманти, я собі діамантове кайло зробив. Але є ще цікавіший капелюх, Моріс.
Який?
Зараз я тобі покажу. Потрібно просто скрафтити лопату і піди добудь піска. Ось до він є.
Угу. Давай, давай.
А я поки поставлю пічки, закину в них трішки дерева, і ти пережарь десять піска. А я поки скрафчу собі також лопату і піду шукати печеру. Прямо посередині села ми будемо шукати печеру.
Я попробую голема затовкти, щоб він не сильно так ходив, як тут, як тато.
Дивись, щоб він тебе не розвалив. О, я бачу, в нас уже пісок наплавився. А ну йди сюди, йди сюди.
А я якби не можу.
А, ну давай я тобі допоможу.
Та він такий слабенький голем. <laughs>
<laughs>
Я це запам'ятаю.
Сіки надамаже мені голем. А, ну я вже не провірю. <laughs> Бо в мене ж, мене ж нагрудник хороший такий.
Ну, то й так. Ну мені він зніс половину хп.
Ну, в тебе броні нема. Зато в тебе голод не тратиться. А дивіться, дивись, які я ще капелюхи скрафтив. Оце прям...
О.
Обалдеть, ми все бачимо. Хто де знаходиться. Вон там корівки пасуться.
А, Саньок, короче, мені не обов'язково надягати капелюх. Якщо ти надягаєш, то я також це все бачу.
А, ти також це все бачиш?
Да, і можливо з бронею так само працює.
А, ну, можливо, можливо, но це не точно.
Але знаєш що, ми то надягнули їх, і тепер у нас тратиться їжа.
Ну, як в тебе потратилось багато, ти передів, отако. І все, і ти як дядько. Так, ну стекла нам більше не потрібно. Із цікавого, що ще можна зробити, це нагрудник із пір'я. Але поки що, поки що багато курочок я не бачу.
Мгм. Зато я бачу дуже багато коровок, таке враження, ніби як вони оточили це село.
Я бачу скелета, але скелет в цілому нам не сильно потрібен. До речі, там видно якась печера, якщо там є моби. І я бачу павучка. От павук, павук нам потрібен, тому що з ниток можна скрафтити дещо цікаве.
Сань, ми його будемо використовувати весь час, чи щоб було чуть не так читерно, будемо його знімати?
Ну, щоб було не так читерно, то ми можемо його передягати. Ось до, наприклад, я десь бачив павука під землею. Зараз ми туди підбіжимо і прокопаємо саме до нього.
А тут і знизу була водичка, я бачу. Так, ну...
А, тут прям ціла.
Мене... Мене дострибнуло. О.
Я дострибнув.
О.
А, нічого собі!
Ого!
А це як так?
Це, можливо, твоя броня.
Можливо. <laughs> А ну, хай вдари мене. Да, це нагрудник мій такий крутий.
Так, я буду подальше від тебе. Мене теж дамажить.
<laughs> Ну, я мега крутий, тому що... Але він трішки ламається. Тому, можливо, мені потрібно буде ще один.
Ну, а доки день, доки немає ще ночі, можемо під редстоун спробувати добути. До речі.
До речі, редстоун. От редстоун це те, що нам потрібно буде. Тому що дає він деякі можливості цікаві.
Оце ти інтригуєш.
Да, і зараз ми його бистренько знайдемо. Я думаю, redstone це ж не діаманти, redstone знайти не так складно. Тому я бачу якраз мобів тут. Якщо я тут моби, значить тут буде печера. О, я знайшов печеру. Обалдеть, що за ефекти біля кріпера. О, я знайшов лазурит і лаву. Лава нам, до речі, також потрібна на дещо цікаве. І я заберу її. О, я знайшов нитки.
Або
Я чую паука тут. А його блискавка навіть через цей б'є, через е, потолок, через все. На один елемент броні мені ниток вистачає. В тебе там часом немає їх?
У мене тут багато, ми ж в шахті, Сань. Тут й подивитися на, подивитися на стелю, і тут вже є багато ниток.
Я тут бачу просто ще ендермена, я б його вбив би, перлини ж нам потрібні.
Так, вони нам потрібні ще як. Я вже чую, як ти його вбиваєш.
А мабуть, знаєш що? Мабуть, я зараз помру.
<laughs> А, ну.
Ні, я вдів свого капелюха, <laughs> і я став безсмертним. Просто, коли, виходить, він згорає, поняв? Шмотка ніяка не випадає, тому що появляється вогонь під ним, поняв?
Угу.
І все, і капець. Зато мені вистачає ниток на броню тобі і собі.
Я собі скрафтив золотий той нагрудник, який б'є.
А я скрафтив тобі деякі ботинки.
О, це добре.
О, і тепер я бігаю просто як флеш. Але найголовніше це те, що ми redstone не знайшли.
Ну я тут бігаю, я пробую знайти, і поки що немає результатів.
Я знайшов ще redstone, дев'ять штучок, і на броню мені вистачить. <gasps> Я спавнер знайшов. І тут є redstone. Зачарована книга на блискавицю. Це що таке?
М, якщо я не помиляюся, це до...
До тризуба?
Е, да, так, так, так.
Ну і крафчу собі штани. Jumpers штани звуться. Напевно, я зможу пригати в цих штанах. О, да, я високо пригаю.
Ой-ой-ой.
Боже.
Жесть.
<laughs> Яка жесть відбувається. Думаю, потрібно звідси вилазити і будувати портал уже в пекло. Ну і, звісно же, пошуки лави вийшли успішні. О, я знайшов купу лави, Моріс.
За тобою кріпер. Цього нема кріпера.
Тепер можна скрафтити найголовніші, найголовніші чоботи. Опа. Ну, я вже в них швидко не бігаю, зато я можу робити обсідіан. <laughs>
А попробуй зробити портал в пекло, так, знаєш, челендж.
Побудувавши портал неймовірно крутим способом, ми відправились в недри пекла. Правда кажучи, заспавнило нас дійсно в недрах, і щоб звідти вилізти, нам потрібно було ще багато постаратись. Ми вирішили викопувати тунель в один блок, щоб ефективніше буритись в нормальні біоми. Нашою ціллю було знайти блейзів та ендерменів, що ми успішно і зробили. І потім наші обов'язки розділилися. Моріс добував ендерперлини, а я в свою чергу пил блейза, і вже через півгодинки ми зустрілись в звичайному світі і видвинулись на пошуки порталу.
Очі, очі, так. Бемк, у нас є п'ятнадцять штук. дванадцять очей я скрафтив. Давай кинем. Опа. І нам туди го. Ну, тоді погнали. Добре, що в нас є чудові сапоги, і ми можемо все чудово обдумати.
Можемо піти й добути ще такий останній інгредієнт, це пір'я, бо ми таки не перевірили, що він може робити.
Пір'я було би досить класно. Можливо, зараз потрібно вдіти шляпу, яка бачить всіх людей, мобів. І, можливо, ми знайдемо курочок по дорозі. Ой, я бачу курочок багато, Моріс. У мене вже є дев'ять пір'я, тому на один нагрудник мені вже вистачає. Крафтимо нагрудник. Опа, обалдеть. І одягаємо його відразу. Моріс, лови мене!
Ловлю.
<laughs> Ні, ти знаєш, непогано так з ним. Ну, з ним не супер класно, але і непогано, ти не впадеш. Його потрібно було скрафтити тоді, коли ми в пекло йшли. Нам далі. Так, Моріс, давай виліземо на горб і кинемо ще одне око. А то я вже, якщо чесно, втомився бігти.
А, до речі, Сань, ходи.
Воно вниз потягнуло.
О, так це взагалі ж ідеально.
До речі, з цим нагрудником можна копатися і не перейматися з приводу того, що ти впадеш в лаву. О, і все.
О.
Ми в тюрмі, Моріс. Ну нам ось тут, скоріше за все, потрібно нижче спуститись. Обалдеть, що тут з фортецею? Вона так заспавнилась? Непонятно, я би даже сказав. А я в якісь просто руїни заліз, я не знаю. Зато я знайшов портал. І тут заспавнилась купа чешуйниць.
М, так.
Їх потрібно якось завалити. Коротше, не хочу я їх валити.
До речі, а чи що?
До речі, нема ні одного ока, прикинь.
О, так добре, що нам ні одне око не зламалось. Ой, ти вже відкрив.
Да, погнали в портал, тому що там купа чешуйниць, я не знаю, їх валити так невдобно. Одягаємо мега шолом, який дасть мені можливість поїсти. Так, і потрібно скрафтити лук. В те є стріли, Моріс?
Є, є, в мене є лук є, в мене все є.
А в те і лук є. Опа, і виліз. І нумо ламати кристали. Він уже скільки ендерменів загрив, це капець.
Ой, я не можу попасти.
Я вже стільки кристалів зламав, Моріс. Так, давай пробувати.
А, воно не працює, коли він тебе б'є.
Да, воно на ньому не працює?
Ні, а, а, ні, працює.
Нічого собі! Хух, я встиг нагрудник передіти, я би помер, чесно, я так вилетів. Блін, я навіть підійти до нього не міг.
Ну він зразу буде тікати.
Давай його пробувати якось бити.
Ой-ой-ой, підійти не дає.
Ну він откидує, жесть.
У.
О!
Нагрудник.
Тобі не потрібно той нагрудник вдівати, а то нас откидує жесть від нього. І ще й дракон зразу тікає. О, він приземляється, Моріс! Це наш шанс.
Бачу.
Зніми свій той нагрудник, бо мене щас опять викине.
Він опять улетів. Це просто капець. Чому він залишається на так мало часу? Чому він все постійно літає?
Були б в нас би ліжка, ми б змогли його з ліжок убити. Так було б набагато ефективніше.
Ну, це да. Але в мене шерсті нема. А в тебе є?
А в тебе є нитки, Сань?
О, три штуки. А, тринадцять.
І в мене є десять.
Давай попробуємо так зробити. І в мене є ще три, це в нас п'ять. Ну, на два ліжка не вистачить, але на одне, да.
Ну, не знаю, даже натискай.
Є! Бо ми б ще пів життя би вбивали, якби не ліжко.
Та, та.
Nice.
Тільки вогника.
Навіть з такою броньою ми змогли пройти Майнкрафт, розумієш? Я думаю, що якби навіть ми не крафтили ніякої броні, ми змогли би пройти Майнкрафт.
Ну.
Але потрібно було б підготовитись, зробити класний лук, меч, і ми би спокійно пройшли би Майнкрафт. Ай, іди в баню, ендермен. О, все, ми пройшли гру.